Вітаю, друзі! Спробуємо сьогодні знайти відповіді на декілька цікавих запитань. Чи можуть подружні пари мати різні духовні погляди? І як це впливає на шлюб? Почнемо ж з першого запитання. Ми живемо на грішній землі, тому дуже часто бачимо, що не лише можуть мати різні духовні погляди, але, на жаль, часто й мають. Це дуже важка і майже безнадійна ситуація, бо майже завжди призводить до руйнування шлюбу. Подивимося, яку рекомендацію з цього приводу нам всім дає Слово Боже. Прочитаємо друге Коринтян, шостий розділ з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірш. Почнемо з першого віршика з цього уривка. чотирнадцятий вірш. «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними». Чітка і зрозуміла порада Божа. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Ніколи так не буває, що невірний впряжеться у ваше ярмо. Обов'язково ви опинитеся в чужому ярмі. Що це означає? Це означає, що інший господар керуватиме вами. Ви підете в спільний на все життя сімейний проект, де керувати буде не Господь, а буде керувати лукавий. Не споріднюйтеся з цими народами, говорить Господь, не ви їх навернете до Бога, але вони відвернуть вас від Бога живого і привернуть до свого господаря. Думаєте, я перебільшую? Ані на грам. І далі ми це побачимо. Навіщо вам такий господар? Далі Павло акцентує, до чужого ярма не впрягайтесь з невірними. А що ж таке ярмо? Це рабство. В якійсь мірі так. Це такий хомут, який накладають на підяремних тварин, щоб вони виконували спільну важку працю. Це лише зелена молодь думає, що сімейне життя – це легка романтична прогулянка біля моря сонячного літнього дня. Але це ж, наприклад, і безсонні ночі, коли ти після робочого важкого дня ще цілу ніч носиш немовля на руках, бо воно спати не хоче, і плаче, а твоя дружина вже в такому режимі третю добу і просто вмирає від перевтоми. А можливо, вона вже триста тридцять третю добу так живе. І багато іншого в сімейному житті. І коли у цій важкій спільній праці, у цьому ярмі один працює як віл, а другий працює як осел, або, не дай Бог, як козел, то це ярмо вб'є в першу чергу вола, і він вмре від перевтоми. А другий весь час буде намагатися втекти від нерівного ярма. Навіщо вам таке ярмо? Далі Павло акцентує, до чужого ярма не впрягайтеся з невірним. Парадокс ситуації в тому, що, як правило, людину ніхто в таке ярмо не впрягає насильно. Навпаки, мудрі люди намагаються відговорити, але, як говориться у відомій приказці, любов зла. І людина сама добровільно своїми руками впрягається в це ярмо.
Далі Павло робить ще один акцент. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Часто люди кажуть, та ця ж людина теж віруюча, ця людина також має духовні погляди, у Бога вірить. Ну, трішки інакших поглядів притримується. Яка тут проблема? Друзі, проблема є. І мова тут йде не про те, вірить ця людина в Бога чи ні, а про те, чи зберігає вірність Богові. Не впрягайтесь з невірними. Вірність – це послух Богові, це послух Слову Божому, Божому закону. Людина, яка не слухається Бога хоча б у чомусь маленькому, може занурити ваш маленький сімейний світ у морок і темряву хаосу і безнадії. Згадуйте подвиг Єви. Маленька невірність, непослух Богові занурили нашу планету в хаос гріха і смерті. Думаєте, якщо це працює на планетарному рівні, то у вашому сімейному мікросвіті станеться виключення з правила? І це не спрацює? Не обманюйтеся. Це вб'є ваш шлюб. Читаємо далі. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаяром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? П'ять порівнянь, п'ять гирьок на шальках, якими ми маємо завжди зважувати свої стосунки до того, як дамо шлюбну обіцянку. Що спільного між праведністю та беззаконням? Сказати, що нічого спільного, це не сказати нічого. Ви не задумувалися, чому цей пункт стоїть в списку першим? У нашому питанні присутнє таке формулювання. Інші духовні погляди. Цікаво, що на нашій землі існує чотириста тридцять релігій. І існує сорок п'ять тисяч конфесій тільки в християнстві. Коли я знайшов такі цифри, сам був дещо здивований. Все це можна назвати різними духовними поглядами. І при такому різноманітті не дивно, що сходяться люди з різними духовними поглядами. Але є одне велике але. У Бога є лише два види духовних поглядів. І називаються вони праведність і беззаконня. Що спільного між праведністю і беззаконням? Праведність – це коли ми слухаємося Бога, віримо в Ісуса, в Його жертву за нас. Коли ми керовані Святим Духом, коли ми визнаємо свої гріхи через призму Божого закону і каємося в них, тоді Ісус омиває нас своєю кров'ю і дарує нам свою праведність. Нас тоді зараховують в категорію праведників. І є беззаконня. Цей термін говорить сам за себе. Це люди, які живуть без Божого закону. Він їм не потрібний. Вони не можуть визнати свої гріхи, тому що гріх пізнається тільки законом Божим. В результаті духовної сліпоти вони не бачать своїх гріхів, не каються в них, ну і, звичайно ж, не можуть отримати праведність Христа, яка дарується через віру і покаяння. Як такі духовні погляди впливають один на одного?
Дуже просто. Вони взаємовиключні. Беззаконня знищує праведність, а праведність знищує беззаконня. Як ви думаєте, як це може вплинути на ваш шлюб? Ще одна гирька. Яка спільність у світла з темрявою? Я думаю, тут не потрібно довго думати, еге ж? Все дуже просто. Світло завжди розганяє темряву, навіть тоді, коли світло думає, ну ми ж любимо один одного, якось вижимо, притремося, пристосуємося. Друзі, так не буде. Закони фізики ніхто не відміняв. Навіть якби світло не захотіло проганяти темряву, темрява піде сама. Там, де є світло, темрява зникає автоматично. Чи можуть у шлюбі жити мирно і дружно діяти діти світла і діти темряви? Третє запитання і порівняння. Яка згода у Христа з Беліаром? Цікаво, хто ж такий Беліар або Веліар? У цьому вірші Веліар, Беліар є синонімом зла, протиставленням Ісусу Христу. У юдейській традиції Беліар походить від давньоєврейського слова Беліяал, що означає безкорисний, нікчемний, негідний. У старому заповіті цей термін використовується для позначення злих людей або тих, хто відступив від Бога живого. А у новозавітній традиції і в апокрифах Веліар є образом сатани, головного противника Бога. Не можна служити двом панам, казав Христос. Ярмом може керувати лише один господар, і ці два господарі, Христос і сатана, ніколи не будуть ділити цю упряж між собою. Хтось в неділю використовує, а хтось у суботу. Один у понеділок, в середу і в п'ятницю, а інший у вівторок і четвер. Друзі, так не буде. Який господар буде в пошані, той і залишиться, а інший піде геть. Колись Господь сказав такі слова через пророка: «Шанує син батька, а раб свого пана. І якщо я вам батько, де пошана моя? І якщо я вам пан, де страх переді мною?» Так говорить Господь Саваот. Вам, священники, що погорджуєте моїм іменням і кажете, чим це ми погордили іменням твоїм? Ще одне запитання порівняння. Яка частка вірного з невірним? Вірність ми вже розглядали чуть-чуть вище. І якщо сказати іншими словами, що поєднує того, хто слухається Бога, і того, хто Бога не слухається, хто виконує Божу волю і хто її постійно порушує, яка у них може бути спільна частка? Якщо перекласти на шлюбні відносини, тоді ще простіше стає зрозуміти це питання. Якщо один проявляє невірність, він зраджує. А зрада і перелюб – це єдина причина, яка в Біблії допускає те, що ненавидить Господь, а саме розвід. Яка ж спільна частка вірного з невірним?
Єдине, що їх поєднає, це розрив стосунків. Ну і, звичайно, п'яте запитання. Яка згода між Божим храмом і ідолами? Коли ізраїльський народ в Божий храм притягував ідола від якогось народу іншого, як правило, слава Божа і сам Господь залишав цей храм. Не може бути єдності між Божим храмом і між ідолами. Тому, друзі, не впрягайтесь в одне ярмо з невірними. Завершуючи цей відривок, апостол Павло пише: «Бо ви храм Бога живого, і як Бог прорік, поселюся серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них і відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Тому, друзі, не робіть такої помилки в своєму житті. Воно занадто дорого цінне, це життя, і коротке, щоби прожити його нещасливо. Хтось з молодих людей зараз скаже: але ж як? Та ж ми так любимо один одного. Ми обидвоє любимо Ісуса, ну подумаєш, ходимо в різні церкви. Невже ми не можемо бути разом? Друзі, чудо не станеться. Поки ви ще не зробили крок, після якого у Божому задумі дороги назад більше немає, бо Господь сказав, я ненавиджу розвід, зважте свої стосунки через гирки вище згаданих питань порівнянь. І приведіть свої духовні погляди під один знаменник. Цікаво, що знаменник – термін математичний, а має спільний корінь зі словом «знамено». Тому, якщо двоє стануть під знамено Ісуса Христа, ваш шлюб буде щасливим, адже тільки Він впровадить вас у бенкетні покої, і Його знамено над вами – любов. Тому, перед тим, як пов'язати своє життя з кимось, перевірте, дізнайтеся, чи одинакові у вас духовні погляди, чи один у вас господар, і чи вірні ви йому одинаково. Тоді ви зможете бути вірні і один одному. Нехай благословить вас Господь.